Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію в ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський висловив обурення станом ув'язненого у Грузії Михаїла Саакашвілі. Зеленський заявив, що Росія вбиває громадянина України Саакашвілі руками грузинської влади та нагадав, що Київ неодноразово просив Тбілісі погодитися на повернення Саакашвілі в Україну. Глава держави заявив, що віддав розпорядження Міністерству закордонних справ викликати посла Грузії для висловлення йому рішучого протесту. Сьогодні ж посла Георгія Закарашвілі викликали до ем зе ес та попросили його повернутися у Тбілісі для консультацій. Голова ем зе ес Кулеба пояснив, що після публікації кадрів із змарнілим і виснаженим Саакашвілі ситуація досягла, досягла точки кипіння, через що Київ пішов на різкий, але справедливий крок. Зазначу, обрана Києвом процедура не є типовою для міжнародних відносин. Відкликання для консультацій держава може застосувати до свого посла, але не до посла іншої держави. Саакашвілі перебуває під вартою з часу таємного повернення до Грузії напередодні місцевих виборів дві тисячі двадцять першого року, а останнім часом його стан здоров'я значно погіршився. І з нами Коба Накопія, депутат парламенту Грузії. Пане Кобо, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Раді бачити вас в нашій студії.
Доброго дня.
Шкода, що з такої сумної нагоди. Пані Кобо, пане Кобо, як ви зараз бачите ситуацію з Михаїлом Саакашвілі на цей момент?
Я в первую очередь извиняюсь за мову оккупантов. Вот, э, но надеюсь, скоро поговорю с вами на украинском языке. Но э, в отношении состояния Михаила Саакашвили, его здоровья, вы, наверное, вчера видели те кадры, которые были распространены из зала заседания суда над Михаилом Саакашвили, где его обвиняют в разных абсолютно абсурдных э, вопросах. Э, то есть даже, знаете, иногда э, они настолько смехотворны, что говорить о них даже не хочется, потому что все э, прекрасно понимают, что э, Михаил Саакашвили является узником Путина в грузинской тюрьме, что все э, обвинения, которые предъявлены Михаилу Саакашвили, человеку, создателю современной Грузии, э, они абсурдны по сути, никакой правовой основы не имеют и являются все, абсолютно все политически мотивированными.
А те кадры, которые вы вчера видели, не могли оставить равнодушным ни одного человека. И я в первую очередь хочу поблагодарить э, президента Зеленского, руководителя администрации президента, руководителя офиса президента Андрея Ермака, поблагодарить главу фракции, который сегодня был в эфире грузинского телевидения и был достаточно тоже жесткий в своих оценках и высказываниях в отношении грузинских властей, поблагодарить этих людей за то, за ту поддержку, которую они оказывают Михаилу Саакашвили. И уже, к сожалению, для страны Грузии, которая традиционно всегда являлась главным и самым близким партнером Украины, приходится при- применять такие меры, приходится посла отправлять на консультации обратно. Вот и абсолютно точно и справедливо президент Зеленский отметил, что его убивает, убивает Россия руками грузинской власти, которая сегодня находится в полной коллаборации с российскими властями, к великому сожалению. А Грузия сейчас стоит на пороге очень важных событий, когда она должна получить статус кандидата в Евросоюз. И э, те, то домашнее задание, которое Евросоюз нам дал для выполнения и дал время э, до конца этого года, э, оно практически не выполнено. Почему? Потому что главное задание, оно заключалось в э, деполяризации общества. Как вы представляете деполяризацию, когда э, президент Саакашвили, третий президент Грузии, э, человек, который пользуется огромной поддержкой населения Грузии, сегодня находится в тюрьме и еще в таком состоянии, в котором вы, к сожалению, его вчера видели. Помимо этого, хочу сказать вам, что уже почти полгода, около шести месяцев, как не пускают к нему группу врачей, которая была сформирована под эгидой Европейского Союза. Это группа польских врачей, которая должна была приехать в Тбилиси и сделать, так скажем, объективную оценку состояния его здоровья. По сей день эту группу под разными предлогами, под разными бюрократическими препонами не пускают э, к Михаилу Саакашвили. Придумывают всякие там какие-то э, новые документы, лицензии, справка, что мне нужна справка. Да, вот как бы вот, вот до этого доходит. И этих людей не пускают, группу врачей не пускают к нему.
Это тоже вызывает очень большую обеспокоенность наших партнеров. Не пускают к нему также омбудсмена Украины, который неоднократно обращался к грузинским властям с предложением допустить для оценки состояния Михаила Саакашвили в грузинской тюрьме. Но они просто игнорируют эти запросы, насколько я понимаю, да. Поэтому и был вынужден президент Зеленский прибегнуть к таким мерам, более жестким, и прибегнуть уже к конкретным действиям. Я думаю, что а, эти действия а, президента Украины, а, они будут иметь более а, сильные последствия. А, Вы видели а, после этого реакцию Макфола, который возглавляет вместе с руководителем офиса президента Андреем Ермаком санкционную комиссию. Его заявление, он анонсировал определенные санкции летом. И это было, кстати, сказано именно параллельно с этими заявлениями, да. То есть мы ожидаем все-таки, что если грузинские власти своевременно не примут меры а, в отношении Михаила Саакашвили и в отношении выполнения тех требований, которые сегодня стоят перед Грузией как государством, да, чтобы она не помогала России обходить санкции, чтобы она реформировала судебную систему и так далее, и так далее. И вы знаете, что уже четверо судей, таких ключевых, которых сегодня вся страна у нас называет судейским кланом, Государственный департамент Соединенных Штатов применил первые санкции. И я думаю, что это только начало, и давление на грузинские власти будет продолжаться. И я все-таки надеюсь, что это давление...
Пане Коба, стосовно тиску. Саакашвілі громадянин України і, очевидно, він зараз не у найкращому стані. На вашу думку, чи може зробити щось іще Україна, щось такого, що могло би змусити провладні партії Грузії піти на поступки і все-таки звільнити Саакашвілі, не знаю, передати Україні чи передати Польщі на лікування?
Да, да, так все это время, как говорится, и, и Украина, и наши западные партнеры как раз это и просили передать Михаила Саакашвили на дальнейшее лечение, лечение либо в Украину, либо в третью страну. Вот, например, как в любую страну Европейского Союза. И насколько я знаю,
Що ще ми можемо зробити, на вашу думку? Які ми можемо задіяти механізми?
да, механизмы, еще раз говорю, механизмы — это только давление как внутри страны, со стороны общественности, что в принципе есть, и я думаю, что оно будет расти.
Его видели, его видели много протестов. И сегодня протест также проходит у клиники, там, где находится сегодня Михаил Саакашвили. Люди пришли с протестом туда, и эти протесты будут продолжаться. И параллельно, как бы, да, параллельно давление со стороны Украины, да, что мы увидели, и давление со стороны наших западных партнеров, в том числе возможное применение санкций в отношении олигарха Иванишвили, который сегодня неформально управляет страной Грузии, который находится, как мы все понимаем, на прямой связи с Кремлем, и пророссийская грузинская власть должна, на нее должно оказывать, оказываться, оказываться мощнейшее давление со стороны Запада. И только, они, только это может сегодня помочь Михаилу Саакашвили. И я так как вижу...
Що ж, пане Коба, дуже сподіваємося, що справді це допоможе. Я так розумію, що українська влада налаштована рішуче стосовно цього питання. Тож сподіватимемося, що усе обійдеться і все-таки зможемо ми повернути нашого громадянина в Україну для того, щоб надати йому якісну медичну допомогу найперше. Дуже дякую, пане Кобо, що ви змогли з нами поговорити.
Дуже
Дуже раді були бачити вас на зв'язку із нашою студією. Чекатимемо вас знову з хорошими новинами. З нами був Коба Накопія, депутат парламенту Грузії.
дякую, дякую. Слава Україні!
Говорили про ситуацію з українським громадянином Михаїлом Саакашвілі, який відбуває ув'язнення у Грузії. З початку війни фінські компанії наторгували з Р Ф щонайменше на півтора мільярда євро. Про це йдеться у розслідуванні фінського суспільного мовника. Згідно з даними, вже під час повномасштабного вторгнення з Фінляндії постачались товари, наприклад, на великі рудники у Росії. Зокрема, і пов'язані з підсанкційними російськими олігархами. Попри це, така торгівля може бути законною, зауважує видання. Бо ж за фінськими законами торгівлю з компанією дозволено, якщо частка росіянина, який потрапив під санкції, у ній становить до п'ятдесяти відсотків. Нагадаю, наприкінці червня Рада Європейського Союзу ухвалила одинадцятий пакет санкцій проти Росії, спрямований на посилення наявних обмежень і припинення їхнього обходу. Щоб поговорити про це, з нами Андрій Новак, голова комітету економістів України. Пане Андрію, вітаю вас.
Так, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Слухайте, Фінляндія і в НАТО вступила, унеможлививши тим самим посягання на власні кордони Росії. І виходить, що все-таки є у них прогалини із торгівлею. Як це взагалі можливо? Як це співвідноситься?
Тут треба нам зрозуміти, що все одно, на жаль, досі працює для декого принцип «кому війна, а кому заробляння на війні». На жаль, це відбувається з бізнесменами незалежно від національності, від громадянства. Якщо є можливість заробляти, бізнесмени переважно заробляють. Звичайно, не всі. Є і моральні люди і серед цього кола, але переважно віддаються, віддається перевага прибутку або надприбутку. Особливо це цікаво, коли якась країна чи якась компанія попадає під санкції і е, готова платити вищу ціну за товар чи послугу. І тут, е, звичайно, більшість підприємців не встоюють перед такою спокусою і заробляють навіть під час війни, під час великого вторгнення. Саме для цього і існує поняття громадська думка, існує поняття політика в чистому вигляді, а не просто бізнес. Якраз і ці сфери, громадянське суспільство, політика, і повинні врівноважувати чи робити дії влади країн на користь все-таки життя людей, свободи людей, а не лише на користь прибутку. Саме тому на політичному рівні, от у вас дуже гарний приклад, це Фінляндія. На політичному рівні Фінляндія – це одна з країн, яка надає найбільшу допомогу Україні, ну, відносно свого В В П і технічну, і зброєю, і фінансами, економічну, торгівельну допомогу. Це політичний рівень. А на рівні фінського бізнесу ми бачимо приклади, коли ведеться величезна торгівля досі з Росією, навіть після великого вторгнення, я вже не кажу після чотирнадцятого року, де, власне, і почалась війна, тому що у нас часто плутають початок війни. Початок війни, нагадаю, чотирнадцятий рік, після анексії Криму і нападу Росії на Луганську і Донецьку області. І з того періоду, якщо взяти з чотирнадцятого року, то ви побачите, що переважна більшість світового бізнесу, який працював з Росією, практично не змінив своєї роботи аж до, я б сказав, не лютого, а десь до квітня, травня минулого року, після вже так званого повномасштабного вторгнення. І то навіть зараз...
Пане Андрію, але дивіться, з іншого боку, війна і все-таки обсяг торгівлі між тією самою Фінляндією і Росією раніше становив тринадцять мільярдів. Зараз ми от читаємо півтора мільярда. Тобто все-таки санкції якимось чином діють, але діють вони вибірково, чи як це працює?
Ну, півтора мільярди – це не вся Фінляндія торгівля з Росією, це тільки одна фінська компанія, яка займалася торгівлею такого дорогого обладнання для шахт, для енергетики Росії. Я вам скажу так, що, звичайно, якщо ми подивимося на динаміку, навіть з лютого минулого року, от півтора роки пройшло, ну, за ці півтора роки світ, я би сказав, перевернувся просто, просто перевернувся. Росія, яка раніше була в Великій Вісімці, де вона зараз? Її немає ніде. Ні за обсягом В В П, вона вже далеко за двадцяткою, ні за політичною присутністю. Росію так чи інакше викинули або обмежили практично у всіх міжнародних організаціях. А там, де вона ще залишилась, її представники, ми бачимо, що там відбувається або ігнорування, або вони не можуть добитися жодного голосування на свою користь. Це вже практично у всіх міжнародних організаціях. Росію викинули.
Пане Андрію, ви кажете, от, що держава має свою позицію, а бізнес може мати свою позицію. Але як це працює? Все рівно ж в якийсь момент держава і бізнес перетинаються, наприклад, на кордоні, так? На кордоні в конкретному випадку між Фінляндією і Росією. То як це відбувається, що держава нібито заборонила, дотримується санкцій, а через кордон ті там самі якісь продукти чи якісь там, я не знаю, копалини, чи що там іще вони переправляють, воно переправляється. Це, я не знаю, якісь підпільні схеми, ем, там, не знаю, хабарі митникам, чи що це? Як це працює?
Як це працює? Це працює в залежності від того, на, на якому рівні розвитку знаходиться країна. У нас це працює, я би сказав, тупо і прямолінійно у вигляді контрабанди, хабарів митникам, які ви згадали, тобто от таким методом. З такими країнами, як європейські країни, це те саме, але працює іншими методами. Методами обхідних країн, торгівлі через треті країни, які не під санкціями, методами використання навіть європейських фірм, які раніше були зареєстровані, які формально не відносяться до санкцій. Тобто обхід іде вже такий юридичний. У нас обхід іде прямий хабарницький, контрабанд, контрабандний. Але сам факт таких обходів ми бачимо, і саме тому одинадцятий пакет санкцій міжнародний, він спрямований, це санкції проти обходу санкцій. І це є правильно, тому що світ побачив, що дуже багато обхідних шляхів знаходить Росія через треті країни, через треті компанії. Найбільше вона використовує зараз обхідні шляхи через Китай, Казахстан, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччину, ну і е, сотні фірм підставних, зареєстрованих де завгодно, в тому числі в Європі. І саме дуже добре, що одинадцятий пакет санкцій – це є санкції проти обходу санкцій. Це дуже важливо, що світ це помітив і фактично зреагував.
Звичайно, що бізнес, як ми, з чого ми починали, він все одно, той бізнес, який, якому неважливі якісь моральні цінності, той, той бізнес все одно буде шукати ще якісь обхідні шляхи. Але вже, звичайно, той об'єм загальної торгівлі, зовнішньоекономічних відносин, який був з Росією навіть півтора роки тому, і зараз цей об'єм, ну це вже зовсім інші цифри. Тому все-таки
Що ж, будемо сподіватися, справді, знаєте, що одинадцятий пакет санкцій, якщо він уже конкретно спрямований на те, щоб закрити ті лазівки, які залишилися, і щоб ніхто не зміг обходити санкції, будемо сподіватися, що він таки подіє. Дуже дякуємо, що знайшли час із нами поспілкуватися та все пояснити. І чекаємо, пане Андрію, вас знову в наших ефірах.
задоволений.
Про те, як і чому Фінляндія продовжує торгівлю з Росією, говорили з головою Комітету економістів України Андрієм Новаком. Та не торгівлею єдиною в Європі і не лише досі залишається багато явних чи прихованих прихильників Путіна. Про це далі на черзі огляд преси. Корисні ідіоти Володимира Путіна. Британське видання «Економіст» опублікувало статтю про європейських політиків, які просувають наративи Кремля на Заході та шкодять Україні. У їхнє коло входять нинішні та колишні чиновники багатьох європейських урядів. На початку травня цього року, згадує видання, у посольстві Росії у Німеччині влаштували вечірку на честь перемоги ес ер ес ер у Другій світовій війні. Серед гостей було чимало поважних осіб, зокрема, колишній канцлер Ф Р Н, а нині лобіст російських енергетичних компаній Герхард Шредер, а також Тіно Хрупала, співголова ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини», який начепив краватку у кольорах прапора Росії. Ця подія, зазначає видання, великого резонансу не отримала, проте мала певні наслідки.
Екс-канцлера перестали запрошувати до багатьох клубів, його відсторонили від роботи в соціал-демократичній партії, хоча він досі залишається її членом, та позбавили наданих урядом офісних приміщень. Що стосується пана Хрупали, то дружба лідера А Д Н із Росією дратувала не лише німецькі таблоїди. Повідомлення, що просочилися в пресу, викликали занепокоєння серед депутатів його власної партії.
Через сімнадцять місяців війни Росії проти України громадська думка тут, як і по всій Європі, у переважній більшості розглядає Росію як агресора, якого слід уникати, а Україну як захисника, що заслуговує на допомогу. Попри це, пише «Економіст», кількість лобістів російського впливу не зменшується. Навіть якщо спроба Росії мати важелі впливу на Європу не зовсім вдалася, її не можна назвати повністю безрезультативною, зазначає видання.
Спектр європейських корисних ідіотів доволі широкий. У політиці крайні праві та крайні ліві партії мають багато розбіжностей. Проте сходяться у вимогах миттєвого миру в Україні, який фактично винагородив би російську агресію окупованими територіями. У ЗМІ та академічних колах часто ігнорують докази імперських намірів Росії та її злочини. Натомість нарікають на те, що Європу втягують у так звану проксі-війну між Америкою та Росією, ба більше – між Америкою та Китаєм. До того ж, і світі бізнесу, незважаючи на запроваджені Заходом санкції, Росія все ще має багато друзів.
Серед тих, хто допомагає Путіну, кілька європейських урядів та їх очільників, зазначає видання «Економіст». Найочевиднішим є Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини з дві тисячі десятого року. Цей популіст неодноразово критикував підтримку України з боку Заходу і продовжує імпорт російського газу до Угорщини. Його уряд також відмовляється дозволити транзит зброї, наданої Україні країнами-членами НАТО та Є С. Відсторонилася від допомоги Україні і Австрія, посилаючись на те, що вона не є членом НАТО і лише відіграє роль моста між Сходом і Заходом. Попри це, її торгівля з Росією лише зростає. Греція, хоч і дотримується санкцій Є С, але ухиляється від подальшого посилення обмежень на постачання російської нафти. Грецькі фірми отримують надприбутки від цієї торгівлі. Лише під потужним американським тиском Кіпр, офшорна фінансова гавань, закрив близько чотирьох тисяч місцевих банківських рахунків, що належали росіянам. Туреччина і Сербія взагалі навіть не намагаються приховувати прибуткові чорні послуги, які вони надають Росії.
Деякі країни перетворили, здавалося б, благородні наміри на політику, яка зігріває серце Путіна. Вихваляючись своїм нейтралітетом, Швейцарія, використовує таємничі місцеві закони, заблокувала постачання зброї в Україну, зокрема дев'яносто шість законсервованих танків «Леопард», що стоять в Італії і належать приватній швейцарській фірмі.
Але навіть міцна на вигляд європейська єдність щодо підтримки України може розсипатися, зазначає «Економіст». Словаччина нещодавно передала Україні тринадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. Однак соціологічні опитування показують, що партія Роберта Фіцо, відомого фаната Росії і Путіна, ймовірно, переможе на парламентських виборах восени. У Франції найближчий суперник Макрона на президентських виборах Марі Ле Пен торік, хоч і засудила вторгнення Росії в Україну, вже через сім місяців після початку війни заявила, що санкції проти Росії не працюють. В Італії прем'єр-міністр Джорджія Мелоні хоч і рішуче підтримує Україну, проте Матео Сальвіні, який очолює другу за величиною партію в її коаліції, є противником санкцій. І принаймні до вторгнення був відвертим прихильником Путіна.
Німеччина, як і Франція, хоч і здається міцною опорою, проте партія «Альтернатива для Німеччини», яку голова внутрішньої розвідки Ф Р Н прямо назвав розповсюджувачем російських наративів, стрімко зростає в опитуваннях електоральних симпатій.
Наративи корисних ідіотів є напрочуд стійкими. Їхні основні тези, що НАТО спровокувало неодноразові напади Росії на Україну і зрештою її вторгнення, що Україна є штучним утворенням, створеним на землі, яка по праву належить Росії, що Америка радісно підливає масло у вогонь, щоб продавати зброю і підтримувати свою глобальну гегемонію, звучать у різних формах. Одна з них – це те, що італійці називають бенальтрісмо, або що завгодно. НАТО напало на Сербію в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і Лівію у дві тисячі одинадцятому році. Плюс Америка вторглася в Ірак і в Афганістан. То що ж такого, якщо Росія поводиться погано?
Термін «корисний ідіот» виник під час холодної війни для позначення мимовільних союзників комунізму. У США так називали західних інтелектуалів, які підтримували радянську владу, не розуміючи, що вона пов'язана з репресіями, голодомором та іншими негараздами у Росії. Нині субкультура тих, кого німці називають Путін Верштехен, симпатиків, які розуміють російського лідера, процвітає поза мейнстримом, пише «Економіст». По всій Європі їхній шепіт звучить лейтмотивом у гуркоті скарг на, здавалося б, не пов'язані між собою негаразди, такі як інфляція, надмірне регулювання та питання мігрантів. Ці буркутуни уже почали критикувати масштаби допомоги своїх урядів Україні, яка до лютого цього року склала понад шістдесят мільярдів євро економічної та військової допомоги від Брюсселя та окремих членів Є С. Але якщо боротьба України затягнеться або піде не так, багато хто з них чекає черги, щоби звинуватити усіх навколо. Це був огляд преси. Дякую, що були з нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до наших соцмереж, знайте про все першими. З вами була Надя Ліра. Побачимось у прямому ефірі уже завтра.